Слава Ісусу Христу, браття і сестри! Слава Христу, який воплотився через Діву Марію і прийшов до нас на цю землю. І в нас сьогодні хороше свято, хороший день. Ми, звичайно, не переконані на всі 100%, що Христос родився іменно 24 грудня по-нашому, але ми розуміємо прекрасно, що такий день в історії існував і був. Ми не притримуємося, можливо, якогось конкретного числа чи конкретної дати, але про цю подію ми говоримо сьогодні, і ми її святкуємо, ми радіємо в ній і перебуваємо. Моя мама, ми не знаємо точно її день народження, тому що коли вона родилася, її написали в церковну книгу, а коли була війна, то все погоріло. І мама придумала собі день народження в квітні, коли весна, і придумала рік. І ми точно не знаємо по сьогоднішній день, коли народилася наша мама. Тим більше, коли пройшло 2000 років, важко, можливо, триматися якогось конкретного числа. Але ми святкуємо не число, не день, але ми святкуємо подію в історії всього-всього людства. Що насправді відбулося? Знаєте, не так просто проповідувати про Христа, про якого фактично проповідується кожну неділю. Бо кожну неділю більше чи менше ми згадуємо Його в якійсь мірі народження, Його життя, Його смерть, Його спасіння, Його місію, для чого Він приходив. І що насправді відбулося? Відбулося те, що виконалося пророцтво, яке було давним-давно сказано про Ісуса Христа. І одне тільки книга пророка Ісаї, 9 розділ і 5 вірш. «Бо дитя народилося нам, даний нам син». Пророк Ісаїя пророкує такі слова, що дитя народилося, а син не народився, а син даний. І є велика різниця. Знаєте, що є люди, які вважають, що початок Ісуса Христа, Його існування – це поява через народження від Діви Марії. Що до того Ісуса не було, але оце Він, Ісус, який появився через Діву Марію. Десь в Фейсбуці, я якось, можливо, півроку назад, якийсь чоловік говорить, що хто мене переконає, що Ісус Христос являється Богом? І він якби висміює або відкидає такі думки, він говорить, що Ісус, якщо би Він являвся Богом, то як Бог молився до самого Бога?
Якщо Він Бог, то чому Він переживав ті всі такі випробування, які переживає людина, яка на цій землі? І ми говоримо про те, що Ісус Христос прийшов на цю землю. Ми не споримо, ми не переконуємо один одного і не доказуємо, і не відкидаємо. Ми приймаємо цей факт народження Ісуса Христа як маленької дитини. Ми прекрасно це написано в Біблії, історія ця, і ми розуміємо, що Христос народився як маленьке немовлятко в образі людини. Но Син Божий, Біблія говорить нам, це той, хто прийшов із небес. Біблія каже, бо так полюбив Бог світ, що віддав. А віддати я можу тільки те, що я вже маю, правда? Бог віддає свого Сина для цієї землі, щоб люди, які на землі, отримали величезне, величезне щось, і це щось є наше спасіння. Любов, яка тільки просто є на словах, любов, яка тільки просто схована в самій людині, вона не є любов. Любов мусить бути проявлена. І іменно проявлення Божої любві, Бог так полюбив світ, що віддав. Іменно віддача Ісуса Христа для людей говорила про те, що це є величезна Божа любов до людини, яка є на землі. Що відбулося? Друзі, відбулося величезне приниження Ісуса Христа. Хоча ми сьогодні говоримо і розуміємо, що коли родився Христос на цю землю, то ангели з'явилися, хор небесний з'явився пастухам, і вони почали говорити великі, глибокі слова, співати, що слава вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління або добра воля. І ми сьогодні переживаємо величезний такий підйом радості. Для людини, яка жила на цій землі, прихід Ісуса Христа, Його народження через Діву Марію – це по правді велика-велика радість. Тому що ми, люди, не могли спасти самих себе. Закінчилася жертва, закінчилася сила жертви всіх тварин, які були проляті, яких проливалася кров за спасіння людини. І потрібен був Ісус Христос, який би дарував нам всім спасіння. Но коли ми говоримо про Ісуса Христа, ми говоримо про того, який був із початку, який був при створенні всього світу. І коли Ісус, написано Євангеліє від Івана, 3 розділ, 13 вірш, «І не сходив на небо ніхто», тобто на небо не піднімався ніхто, крім того, хто сходив з небес.
Хто сходив з небес? Ісус Христос прийшов. Звичайно, що це є велика таємниця, як Бог, який досконалий, який в повній хвалі, приходить на цю землю, бере людське тіло в образі малої дитини, виростає, приймає абсолютно все, що приймає людина, проходить весь людський шлях, даючи спасіння людині таким чином. І коли ми говоримо про Христа, ми знаходимо Його як того, який перебуває в славі. Один момент, коли Ісус молився в первосвященницькій молитві, 17 розділ Євангелія від Івана, 5 вірш, говориться такі слова. «Прослав мене тою славою, яку я мав перше створення світу». Прослав мене, Ісус молиться до Отця, прослав мене тою славою, яку я мав перше закладин світу. Тобто, ми говоримо про Христа, який в небесах в повній великій славі. Но коли приходить на землю, Він знижує себе. І апостол Павло до Филип'ян говорить такі слова, що він смирив себе, був послушний до смерті і смерті хресної. Він не вважав за захват бути рівним Богові, но унічижив себе, умалив себе, прийняв вигляд раба і по вигляду став як людина. Був послушний до смерті і смерті хресної. Через це Бог його повисив і дав йому ім'я вище всякого імені, щоби перед іменем Ісуса Христа преклонилося всяке коліно небесних, земних і тих, що під землею. І кожний язик визнав, що Ісус – це є Господь. І оце Ісус, який понижений. Якщо ми сьогодні так прославляємо, якщо ми сьогодні так радіємо Христу, який прийшов на цю землю, друзі, я вам скажу, що це понижений Христос. Це Христос, який відкинув всю свою славу, яка була в нього. Тому його така молитва була: «Отче, дай мені або верни мені ту славу, прослав мене тою славою, яку я мав перед тобою, перше закладин світу». І ми бачимо Христа, який прийшов в смирінні на цю землю. І ми святкуємо, ми згадуємо. І весь той період часу, коли проходив Христос по цій землі, ми говоримо про земного Христа. Тому ми, дивлячись на Ісуса Христа, який на землі, про все Його життя, ми можемо приєднатися і сказати, це Бог? Хіба оце Бог, який терпить? Хіба це Бог, який дає знущатися своєму творінню, яке його б'є, яке його принижує, яке його не приймає? Це Бог, який виходить в пустиню, там поститься, молиться. Це Бог, який потребує, нужду має. Оце Бог.
І ми бачимо приниженого Христа. Але приниження це відбулося тільки тому, або раді того, щоб людей взяти із цієї землі до спасіння. Ви знаєте, можна привести такий приклад, що ніби величезна пропасть, і якби Бог стояв на висоті і десь там кликав людей, які там внизу, і сказав, вам треба піднятися, вам треба спастися якимсь чином, виходьте із цієї ями. Ну це один вимір, але ми говоримо про Христа, який сходить із небес, опускається в саму-саму глибину, де були ми з вами, тому що все людство лежало в великому гріху. Біблія говорить нам, що абсолютно всі люди, які живуть на землі, вони згрішили і полишені Божої слави. І якщо ви даже знаєте хороших і праведних людей, можливо, ви такі, то Біблія говорить і заключає нас всіх під одну лінію. Немає праведної людини ні одної. Ні одної. Даже якщо ми себе колись поважаємо праведними, тому що, як в світі говорять, я не вкрав, я не вбив, я не зробив щось погане, то, можливо, хтось так порахує себе. Біблія говорить абсолютно по-інакшому. Біблія каже, що праведної людини на землі немає ні одної. Через те і прийшов Ісус Христос. І вся місія, яку Він виконав, або прийшов, з якою прийшов виконати на цю землю, це було спасіння твоєї і моєї душі. Ви знаєте, що деякі люди, які живуть на цій землі, в багатьох людей, так скажу, вони получилося їм отримати спасіння від Бога. Це говорить, друзі, про те, що спасіння можливе. Якщо Христос вибирає такий шлях, щоби спасти людину, і Він запускає весь цей процес від народження, життя і смерті Ісуса Христа, це говорить про те, що спасіння можливе. Що спасіння не просто є десь там таке, що не можна досягнути, що воно десь там так далеко, так сховане, що прямо туди не можна дойти. Біблія говорить, що воно відкрите для людини. Якщо людина в своєму житті, розуміючи свою гріховність, вона приймає Ісуса Христа як праведність, яка зодягається в Божу праведність, яка є Ісус Христос, Біблія говорить, що ця людина має спасіння через прийняття Ісуса Христа, через Його жертву. Коли людина відкидає самого себе, свою гріховність, признає свою безпорадність в спасінні, він приймає Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Син даний нам, щоби спастись. Син даний нам. Тому в нас сьогодні двойне свято. Ми сьогодні дивимося або згадуємо такий день народження Христа. І ми розуміємо, що прийшли мудреці, принесли якісь дари йому. Ми розуміємо, що це був хлів, коли він народився, що він був там, що це була солома, скоріше всього, можливо, якесь сіно. І там спеленали, тому що для царя, великого царя, не знайшлося місце. Но Син Ісус Христос, Він переданий нам для спасіння. Звичайно, це таємниця. Таємниця заключається в тому, як діва народила сина, як діва народила дитину. Таємниця, таємниця. Але ми приймаємо це вірою, тому що то, що народилося, було дане від Духа. І коли Симеон в храмі благословляв Ісуса Христа і взявши на руки свою цю дитину, він сказав, що сьогодні я, другими словами, можу помирати. Ти відпускаєш раба твого з миром. Все, цього достатньо. Мої очі побачили спасіння Ізраїля. Впізнав Симеон в Ісусі Христі свого Спасителя, Спасителя для всієї землі. Хто або яка людина сьогодні впізнає в Ісусі Христі і кого вона в ньому впізнає? Хтось остався на рівні маленької дитини, яка народилася в яслях. Хтось так щиро співає різдвяні пісні, але життя абсолютно далеке від самої події, від суті самої події. І ми говоримо про те, що дуже добре, коли в Ісусі Христі ми можемо впізнати Месію як свого особистого Спасителя. Якщо так людям вдається, Біблія говорить, що людина таким чином отримує спасіння. Отримує спасіння. Римлянам післання до римлян говорить, що непослух одної людини, непослух одної людини поставив все людство винне перед Ісусом Христом, винне перед Богом Отцем, винне перед святістю самого Бога. Непослух одного чоловіка. Через Адама і Єву гріх прийшов на цю землю, і Біблія говорить, що він ніби царствував. Але прийшов Христос для того, щоб розрушити діло дьявола, розрушити цей ланцюг безнадії, розбити цю цепочку, яка зв'язувала людину і надавала їй спасіння. І через послух одного, і через послух одного на землі відбувається акт спасіння всього людства. Послух одного. Хор співає таку пісню, пророк Ісая говорить, що була рада на небі, так? І сказали, хто піде? Хто піде? І ніби Божий син говорить, я піду, я піду, я прийму смерть, я прийму муки, я прийму або виконаю цю, принесу цю жертву для спасіння всього людства. І ми сьогодні з змішаними чувствами. З одної сторони, ми радіємо в тому, що прийшов Христос, і ми розуміємо прекрасно, що Він прийшов для того, щоб страждати, для того, щоб пережити це приниження на цій землі і отримати або дати послух для всіх людей. Прихід Ісуса Христа, яким Він ознаменувався на цій землі, Ісус сказав про себе, що Він не прийшов для того, щоб судити. Ісус не прийшов для того, щоб судити. Його місія була для того, щоб спасти людину. Це основна місія – спасти людей від їхніх гріхів. І коли Ісус дорослий приймає хрещення, Іван Хреститель, дивлячись на нього, він говорить, це Агнець Божий, який візьме гріх всього світу на себе, який бере гріх всього світу на себе. Юридично, по бумагах, по тому, що зробив Ісус Христос, абсолютно все людство є спасенне по юридичному, тому що жертви крові Ісуса Христа абсолютно достатньо, щоб люди, мільйони, мільярди, які би прийшли до Ісуса Христа, вони отримали спасіння. Божа кров, Божа жертва, вона не обмежена якоюсь кількістю людей. Її достатньо, щоб спасти абсолютно весь світ. Але, на превеличезний жаль, люди, які живуть на землі, не впізнали в Ісусі Христі свого Спасителя і остаються в гріхах. Юридично отримавши звільнення, юридично отримавши спасіння, тому що звершив його Ісус Христос, людина останеться в гріхах по двох причинах. Вона може це відкинути сама в своєму житті і просто відкинути. Я бачив таких людей, які свідомо відкидають спасіння і жертву Ісуса Христа. Друга сторона можуть людям не донести вістку Євангелії. Тому, напевно, друзі, дуже важливо, щоб людина, яка пізнала Ісуса Христа, вона могла розказати іншим людям про жертву Ісуса, яка вже звершена, про Його досконалу жертву, яка звершена вже, і людина юридично має спасіння, потрібно прийняти Ісуса Христа, визнати себе грішною людиною. Ісус, Він той, який залишає небеса і приходить на цю землю. Я чув такий приклад, не знаю, наскільки він правдивий, давно його вже чув, говорять, що це було в Америці, що коли був період, що люди хворіли на проказу, одні люди із браття, одні зговорилися, согласилися для того, щоб їздити на острів, де жили ці прокажені, і їм проповідувати Євангелію. Коли вони приїжджали туди, припливали, вони по трапу спускали їм їжу, спускали одежу, і через такий мікрофон вони кричали, щоб люди ці могли отримати спасіння. Вони проповідували їм Ісуса Христа. І певний період часу вони це робили, результат був мінімальний. І хтось один із цієї групи, яка їздила, сказав, що, браття, ми щось робимо не так. Ми щось робимо не так. І він задумав дуже таку грандіозну подію в своєму житті, коли одного разу вони очередний раз приплили на цей острів, він разом з цією одежею, з цією їжею пішов до цих людей. І йому кричали: слухай, що ти робиш? Ти заразишся від них. Ти будеш такий самий, як він. Знаєте, це в порівнянні того, що зробив Ісус Христос. Будучи в славі, будучи в здоров'ї, як цей чоловік, будучи в достатку, хтось відкидає себе і йде для того, щоб проповідувати Євангелію. Це зробив Ісус Христос. Через деякий час цей чоловік, який там проповідував, остався з цими людьми, вже йому привозили їжу, йому привозили одежу. І через деякий час він, коли приїхали очередний раз ці місіонери, він стояв з цими людьми, чистий, без прокази, але стояв з цими людьми і славив Господа, і кричав: це мої браття. Пройшов певний період часу, проказа перейшла на нього, і він помер разом із цими людьми. Оце жертва, яку зробив Ісус Христос. Оце Він зробив, маючи славу в небесах, маючи абсолютно хори ангелів, опускається низько на цю землю і проходить 33,5 роки. А потім Біблія каже, вознісся во славі. І коли ми читаємо відкриття, то перед ним падають, як сьогодні говорили, 24 старця, перед ним поклоняються, його прославляють, тому що слава, яку я мав перше закладень світу, була вернута Ісусу Христу в більшій мірі. І Біблія каже, що перед іменем Ісуса Христа преклониться всяке коліно небесних, земних і тих, що під землею, і всякий язик визнає Ісуса Христа. Ми говоримо про церкву, це не говориться про віруючих людей. Що віруючі будуть преклонятися, вони і так поклоняються, вони і сьогодні поклоняються. Ми говоримо про Ісуса Христа як центр всього людства, що перед Ним всяке коліно, всяке коліно, всяке коліно, всякий язик, всяка мова, яка була колись на цій землі, преклониться перед Ісусом, тому що це є Цар і Спаситель нашого світу. Слава Ісусу Христу! Він Спаситель твоєї душі, Він Спаситель моєї душі. І коли ми, живучи на цій землі, приймаємо Його, беремо як свого особистого Спасителя, ми маємо вічне життя в Ісусі Христі. Тому, друзі, брати і сестри, ми живемо з цією радістю, ми проходимо цей земний шлях з цією радістю. Він різний буває, правда? Він деколи може бути таким, це Різдво, скажімо, воно трохи таке, сумне особисто для мене. Війна не закінчилася, країна моя бідує, люди гинуть. Багато є факторів, які впливають на нас, але остається незмінний Ісус Христос, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Хай благословить нас всіх Бог в слідуванні за Ним, щоб Його ім'я величалося і прославлялося в нашому житті. Слава Йому навіки. Амінь.